І після цього ця чарівна дівчина буде запевняти мене, що вона не дивилася «Зоряні війни». Ха! Зустрічайте у студії М один принцеса Лія!
Или Лавіка, мистер Sunny, а никакой не Скайуокер.
І дивитеся ви прямо зараз не тільки Лавіку та Сані, а ще й Старт-Ап Шоу, яке стартує з цієї миті.
А... И дальше мы будем говорить о том, как японцы из месяца сделают настоящую электростанцию.
А до цього селфі, яке може призвести до тюремного строку.
И о том, как новая клавиатура способна убить крошечную любимую всеми нами мышку.
Інтернет-юзери взяли і е, доповіли, яким чином повинен виглядати справжній скафандр, у якому слід відправ- відправлятися на Марс. <laughs>
И дальше, конечно же, о том, все же три дэ принтеры или человеческие руки. Что круче, что лучше.
І, до речі, от буде у нас гість, який буде розповідати, як декорувати своє помешкання таким чином, щоб воно виглядало у стилі хай-тек або ж дійсно модним, чудовим та е, цікавим. Все це буде далі, але до цього ще додати слід подарунки від нашого спонсора, а саме червону чашку.
Запас кофе!
Все це далі.
В тысяча девятьсот тридцать седьмом году компания би би си впервые провела телетрансляцию коронации английского короля Георга шестого.
Аргументи і факти, факти та аргументи, як завжди, від Лавіки та містера Сані. І зараз ми будемо досліджувати саме ті іграшки, які у нас у руках, а саме планшети. Якщо казати е, по чесноку, як то модно у молоді казати, вони з'явилися ще у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, і його засновником був, ось е, якраз клікаючи на наші...
Элаша Грей, подскажу тебе.
Ну, можна так, так. І він винайшов телегратограф. Потім з цієї ідеї вже винайшли планшет, і в результаті ми маємо у наші сучасні часи досвід хлопця, якого звати Алан Кей. Он у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році запропонував співпрацю комп'ютерному гіганту Xerox, висунувши ідею створення планшета для дітей Kiddy Comp.
Предложу.
В результаті працювали, працювали. Спочатку планшети були як цей стіл, а потім вони зменшувалися, зменшувалися, і скоро будуть ось такими.
Все меньше и меньше с каждым годом. <laughs> Есть такое понятие, которое называется D I Y. Слышал когда-нибудь о таком?
Насправді ні.
Ну вот это, может, что-то очень похоже на вот, э, самодельные какие-то моменты.
А як розшифрувати? Тобто це, я так розумію, що це лише літери.
А давай мы вначале спросим у наших артистов, что они думают по этому поводу.
Зірочки! Ми вас чуємо! Ви десь поряд!
D I Y.
А.
А. Э, А.
Э,
Это что-то значит, сто процентов.
Надо позвонить своему знакомому айтишнику.
Какая-то, наверное, новая служба, не знаю чего.
Do it yourself, а саме зроблено своїми власними руками. Тобто те, що ми можемо зробити, наприклад, у кухні для того, щоб полегшити свій, свій побут, е, прикрасити його. Ну або ж, ну, от мені цікаво, а якщо ти зробиш салат, це можна вважати do it yourself?
Do it yourself, man, come on, да, это все по этой методике сделано.
Oh, yeah.
Мало того, я скажу тебе, что даже по методике do it yourself мы иногда можем чистить с помощью колы свои чайники. Внимание, осторожно, друзья, из-за селфи, выложенного в Twitter, вы можете попасть на два года в тюрьму. Именно по таким данным в Индии против э, кандидата в премьеры и лидера оппозиционной партии Наренди Моди полиция начала расследование. А все потому, что в момент проведения предвыборной кампании заведено, что в Twitter нельзя ни в коем случае, э, да и вообще просто в соцсети и в мир пускать любую информацию касательно своих э, э, предвыборчих агитационных мотивов.
Ага. Убеждений?
Да. И тут вот политик не сдержался, видимо, настолько ручки чесались выложить селфи, что он это сделал, увы, не вовремя, увы, увы, не вовремя. <laughs>
Причому із е, гербом своєї партії, причому у нього палець вже був у е, чорнилі, тобто, мабуть, він вже там щось підписався, за себе проголосував і на цьому його і застукали. Ну, тим паче, тепер вважається, що е, інтернет — це ну майже ЗМІ, і тому будь-яка передвиборча кампанія там неможлива під час вже голосування. Стратив, як то кажуть. Microsoft нещодавно презентувала нову клавіатуру, яка мо- повністю може е, позбавити нас мишок. Е, Ця клавіатура надчутлива, вона має е, сенсори ультрачервоні. І тепер, коли ви бажаєте, наприклад, перегорнути старину сторінку в інтернеті, вам достатньо буде провести ось так е, рукою або ж ліворуч, або ж праворуч е, над клавіатурою, і все це буде зареєстровано. Декілька е, інших також можна використовувати жестів, які будуть повністю керувати тим, що відбувається у вас у віртуальному світі. Будь у тренді усього найпрогресивнішого, слідкуй за розвитком смарт-технологій із Nescafe три в одному у Старт-Ап Шоу на М один. Інтернет-юзери обрали скафандри для космонавтів.
Японцы превратят Луну в электростанцию.
Яким чином оновити інтер'єр своєї квартири?
Человеческие руки против три дэ принтеров. Кто же побеспокоится о дизайнерстве нашего будущего?
А також гості, подарунки, багато чого іншого танцювального, веселого і яскравого, як Лавіка. Отже, рівно за годину, шістдесят хвилин. Залишайтеся із нами.
три тридцать, мистер Sunny, эм один. Ждем вас.